Усім привіт! І за традицією, в кінці кожного року я публікую свій топ захищених смартфонів у різних цінових категоріях. І от сьогодні якраз перше відео із цього списку — це у нас смартфони, захищені з ціною до шести тисяч гривень, ну або до плюс-мінус ста п'ятдесяти доларів. Я переглянув свій минулорічний топ і зрозумів, що в цьому році мало що помінялось. Так, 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 може таке бути. Тому що основні всі зміни по технологіям, по цікавим фішкам, вони відбуваються в середньому сегменті і у флагманському. У цьому відео не буде градації від найгіршого до найкращого смартфону. Кожен з цих апаратів потрапив у топ не випадково. Я буду розповідати про всі специфікації, і цим відео ви можете користуватися, я думаю, до середини двадцять четвертого року так точно при виборі бюджетного захищеного смартфону. Усі ці смартфони ви можете придбати на AliExpress, якщо ви в цьому тямите, тому що мито за них не доведеться платити через ціну невелику. Якщо ж ви в Україні звикли купувати різні гаджети, смартфони і так далі, то ви можете скористатися послугами мого онлайн-магазину. Посилання буде в описі. Уже майже рік як суперактуальним компактним захищеним смартфоном являється Cubot King Kong Mini три. Хто не знає, це смартфон з дисплеєм чотири з половиною дюйми, але з дуже хорошим залізом при цьому. Коли я робив огляд цього смартфону, я був в шоці від того, наскільки легко він поміщається в руку. Товщина корпусу тринадцять міліметрів, вага сто п'ятдесят грамів. Це дуже скромно по міркам сучасного світу захищених смартфонів. Основний плюс в процесорі Helio джі вісімдесят п'ять. Його вистачає, аби смартфон працював достатньо швидко. Ви навіть в ігри можете грати з його допомогою, правда, якщо пристосуєтесь до витягнутого дисплею, як в смартфоні в Sony. Пам'яті шість гігабайт оперативної та сто двадцять вісім гігабайт постійної, акумулятор на три тисячі міліампер годин. Android дванадцять. Все тут нормально, все працює. Середня ціна смартфону на зараз близько п'яти тисяч шестисот гривень, тому ця модель більш ніж підходить тим, хто шукає якнайменший повноцінний захищений смартфон. Blackview бі ві п'ятдесят три два нуль Pro. Цей смартфон має дуже високий рівень захисту, як і більшість смартфонів компанії. Дизайн. Так, трохи під iPhone, трохи щось свого, коротше, це нормально. Дизайн ми тут сильно критикувати не будемо, тим більше мені він дійсно імпонує. Головне, за що варто цінувати смартфони Blackview – надійність. Так, дійсно, проблеми є у всіх, але от Blackview, особливо бюджетні, ну дуже рідко ламаються, не знаю, з чим це пов'язано. Тут встановлено чотири гігабайти оперативної та шістдесят чотири гігабайти постійної пам'яті, процесор Helio пі тридцять п'ять. Нічого особливого тут не буде, звісно, як і у всіх майже бюджетних моделей, на те вони і бюджетні. Акумулятор шість тисяч п'ятсот вісімдесят міліампер годин, Android дванадцять, ен еф сі є, ціна середня в районі п'яти тисяч восьмисот гривень. Хто шукає звичайний захищений смартфон без якихось фішок, ось Blackview бі ві п'ятдесят три два нуль Pro, саме те, що треба. А ще бонусом тут тринадцятимегапіксельна камера з дуже непоганою якістю фотографій. Дисплей шість і один дюйм, товщина корпусу п'ятнадцять міліметрів, нормальний такий бюджетний апарат, скажу я вам.
Ну і звичайно ж, я не міг обійти стороною Blackview B V шістдесят два два нуль. Ось цей смартфон я точно можу залишити для вас в цьому топі. Недавно я робив краш-тест повноцінний цього смартфону, посилання на нього в описі залишу, обов'язково подивіться. Там і заморозка є, і все таке. Але мова йдеться не про B V шістдесят два два нуль, а саме про Pro-версію. І хоч зараз її майже ніхто не продає, масовість ця модель отримає зовсім скоро, на початку зими. Бо в цілому це нова відносно модель, і купити її точно можна буде дешевше шести тисяч гривень. А тут уже буде сто двадцять вісім гігабайт пам'яті, а не шістдесят чотири, як у звичайній версії. Ключовими технічними точками цього смартфону я би назвав акумулятор, він тут на тринадцять тисяч міліампер годин, а також великий динамік. І знаєте, серед усіх захищених смартфонів, які я слухав з великими динаміками, цей мені сподобався найбільше по якості. Так-так, сподобався більше, ніж великий динамік в смартфоні за тисячу доларів під назвою ей джі ем джі два Guardian. Висновки робіть самі. Та й по факту захищеність, її тут вдосталь, подивіться знову ж таки краш-тест. Наступна модель топу для тих, кому потрібна максимальна віддача в плані автономності – Hotwav дабл ю десять Pro. Для багатьох цей бренд новий, але давайте будемо чесними, практично всі захищені смартфони – це третій ешелон. Це не айфони і самсунги. Вони всі плюс-мінус схожі між собою, незважаючи на те, який це бренд. А от акумулятор тут має місткість в п'ятнадцять тисяч міліампер годин, чого точно буде вистачати надовго. шість гігабайт оперативної та шістдесят чотири гігабайти постійної пам'яті – це небагато, проте бюджетному смартфону нормально. Є тут і ен еф сі для безконтактної оплати, операційна система Android дванадцять. І так, насправді цей смартфон досить непоганий по якості збірки і захисту, та й ходять вони ого-го. Якихось фірмових болячок чи чогось такого тут немає. Просто хороша цеглинка вагою чотириста сімдесят грамів, до якої потрібно буде звикати. Але от серед автономних смартфонів та ще й бюджетних – це топ. Далі у нас Ulefone Power Armor ікс одинадцять Pro. Ну, звісно ж, я не міг не поставити представника цього бренду в цей топ. Свій огляд на цю модель я назвав карманний мультитул. І дійсно, це бюджетна модель, але в якій є дуже багато цікавинок. Давайте я їх відразу перелічу. Можливість слухати радіо без підключення навушників в якості антени, два слоти для сім-карт і окремо для картки пам'яті, роз'єм для навушників три і п'ять міліметра, ен еф сі, а ще й акумулятор ємністю вісім тисяч сто п'ятдесят міліампер годин. Ну от дійсно, коли я взяв цей смартфон в руки, відчув, що саме так виглядає якість. До збірки та захисту, звісно ж, питань не може бути, тут все на висоті. А характеристики інші тут плюс-мінус як у конкурентів. чотири гігабайти оперативної пам'яті, шістдесят чотири гігабайти постійної, процесор Helio джі двадцять п'ять, Android дванадцять. Все стандартно. До речі, корпус дуже схожий з тим, в якому виробляються старші моделі Armor вісімнадцять та дев'ятнадцять. Я думаю, з декількох метрів ніхто й не зрозуміє, яка саме це модель. Та й не виглядає цей смартфон на ціну менше шести тисяч, але ж коштує менше.
Остання модель у цьому відео, як на мене, на даний момент все ж найцікавіша, саме виходячи з характеристик. Це новинка під назвою еф сто п'ятдесят бі два. Цей смартфон виглядає так само, як минулорічний екземпляр бі один Pro, проте характеристики тут і ціна особливо дуже соковиті. На Алі цей смартфон взагалі продавався на старті менше, ніж за сто доларів. Зараз же ціна від п'яти з половиною тисяч гривень в Україні. І давайте трошки про параметри. Перш за все, акумулятор на десять тисяч міліампер годин. Далі шість гігабайт оперативної та, увага, двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті. Я просто в шоці був, коли побачив ці характеристики. Це супер багато за супер малі гроші. Тут вам і тринадцятий Android, і ен еф сі, звичайно, є, а ще є нічна зйомка. Отак от. Дисплей шість з половиною дюймів, Full ейч ді плюс, до речі. А дизайн? Дизайн, я думаю, кожному сподобається. У компанії еф сто п'ятдесят він свій і реально неповторний і непотворний. Хоча, кому як. Ось вам і бюджетні смартфони. Вибір є. Характеристики хоч і дуже схожі, але в кожної моделі дійсно є якісь свої технічні особливості, і це круто. В коментарях ви, звичайно ж, можете також пропонувати якісь свої варіанти захищених смартфонів до ста п'ятдесяти доларів. Буде цікаво з вами поспілкуватися на цю тему. Далі ж у нас топи по зростанню ціни. Там буде цікавіше, і я впевнений, ви цього чекаєте. Тому обов'язково підпишіться на канал, аби не пропускати ці випуски. Також скоро я вам розповім про топ найкращих захищених смартфонів для фотозйомки. Тому, друзі, обов'язково не пропускайте ці всі цікаві відоси. Стараюсь. Тож будемо на зв'язку. Бувайте!